Так, ми отримали шарфи в горох. Це така краса, він такий приємний, він такий м-м, просто. Подивіться, одна сторона у нас червона, друга ось така в горох. Можна собі його гарно завинути. Краса, правда? По кольорах. Ось такий пудра з е, сиренєвим, як, як називається, бусковим, з бусковим, е, сірий з світло-сірим, світло-зелений, хакі, боже, як мені подобається такий колір, з, з бежевим. Е, тепер блакитний з блакитним, е, з пудровим сірий, е, трошечки такий фіолетовий. Ой, який красивий з жовтим, зеленим. Взагалі з зеленим гарно дуже жовті кольори виглядають, ось такі гірчичні. Е, бежевий з сірим і ось такий хакі з жовтим. Ви скріньте, якщо ви якісь хочете, скріньте, щоб ми точно знали, який. І сірий з пудровим.